Доброго дня на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні в роботі колода, яку ми давно не брали, ворожея. Хочеться подивитися поток. На дні колоди карта матері, мати. Будемо дивитися, можливо, якісь послання від старших роду нашого, або, можливо, комусь дійсно треба прислухатися до мами. Поїхали. Поток. Хто ви в мене? Угу. Робота. Так, це ви. Так, дівчатки, в мене дивиться практик. Практик, який працює на благо. Так, давайте запитаємо, про що омана. Практик, який прямо таки не просто вивчає, прямо такий, який працює з цим. Практикує або тільки починає. Про що омана? Хто обманює? А, кажуть, про двічі випадає ця карта, кажуть, що те, що зараз тобі або не дається, або там, де тебе щось тобі невідомо, тебе десь обманюють, ти це все собі трансформуєш на благо. Угу. Те, що ти зараз робиш. Так, карта добро. Тобто, якщо тебе зараз щось не виходить, або десь тебе намагаються обдурити, то ти це все зможеш собі, ну, використати собі на користь. Далі, далі потік. Якщо ви не практик, закривайте розклад. Далі. Що треба знати? От кажуть, що ти про щось сумніваєшся. <clears throat> Знову ж таки, карта роботи, праці, карта про те, що ти про щось сумніваєшся, щось обираєш стосовно власного дому, про що дім, стосовно добробуту в своєму домі. Знаєте, це, начебто стоїш на якомусь виборі і думаєш, робити, не робити, робити, не робити, працювати чи не працювати. А тобі кажуть, що ключі в тебе є, не сумнівайся, працюй, все в тебе вийде. Чим би ви зараз <clears throat> не займалися, хто, можливо, хоче щось тільки почати робити, або тільки почав і не бачить того результату, який хотілося. Вам кажуть, не зупиняйся, продовжуй, ключі в твоїх руках. Ти цього заробила по правосуддю. <clears throat> Що ще треба нам знати? Так. От знаєте, як вам кажуть? Вам кажуть про те, що ти зустрінеш людей достойних, які будуть намірені тобі допомогти, це будуть іскренні люди, тобі або і ти зумієш прорватися вперед, тобто от здвинутися з мертвої точки. Якщо в когось така людина є, і вона вам каже, типу, та не хвилюйся, все вийде, значить так воно, тобто ви не повинні собі сумніватися. Якщо такої людини немає в просторі, вам треба, практики мене зрозуміють, звичайно, подайте намір у простір, або почути підказку якусь, розумієте, або зустріти людину, яка вам, саме намір, не просто я хочу, а саме намір. Ну, я не буду розказувати очевидні вещи. Зрозуміли. Подайте в простір намір, і ціль ваша буде досягнута, у вас буде прорив у роботі. Це все на благо. Людей, які ви зустрінете, інформацію, яку ви почуєте з простору. Зрозуміли мене. Дайте намір пространству. Благодарю. Що ще? Вони кажуть про те, що ти розкриєш якихось конкурентів, які тобі, скоріш за все, будуть нешкідливі все одно, які наразі дистанційно намагаються тобі завадити і, можливо, навіть десь цю роботу оплачують. Розумієте, про що плата? От хочуть вони щось придбати, за щось платять, розумієте? Люди, які на відстані, за щось платять, конкуренти, щоб, грубо говоря, збити тебе з толку, але ти це все розкриєш. Тут наче ящик Пандори розкривається, наберуться собі ще лиха. Розумієте? Вони не знають, можливо, з ким зв'язалися. Добре, ще що треба знати. Так, далі. Знаєте, як, начебто ви зараз намагаєтеся, можливо, це наступне послання, комусь буде все підійде, комусь підійде одне чи два. Таке почуття, начебто, знаєте, ви намагаєтеся вибрати між стосунками і от кар'єрою. От і ви намагаєтеся щось обрати, щось цього вам більше потрібне, щось продати, щось поставити на меншу значимость. Розумієте? А щось на більшу. І тут саме жінка, значить, дивиться чоловік, а можливо і ні. Або, знаєте, як ще може бути, якщо у тебе вийде, ось тут карта на дні колоди, карта повернення, знаєте, кажуть про те, що тобі повернеться все те, що ти, то в тебе вийде, наприклад, ви щось хочете продати, якусь послугу, наприклад, або просто щось продати матеріальне. Вам кажуть про те, що в тебе це все вийде, буде успіх, і ти це все повернеш собі, ну, можливо, в матерії, розумієте? В іншому. Угу. Або жінка якась підтримає, якщо дивиться жінка, можливо, жінка якась підтримає, яка до вас, ну, радітиме за ваш успіх і ну, підтримати зможе вас. Буде радіти разом з вами. Щось вийде продати. Далі.
А тут про кровників. Ті, хто ссорився з братьями і сестрами, родичами близькими, можливо, не найближчими, двоюрідними, троюрідними. Тут каже про те, що розриву, тут саме про сестру, що ти знайдеш спосіб домовитися, помиритися, і от від цього, начебто, знаєте, восполниться твоя аура. Тобто ти от, ну, отримаєш, можливо, ти чекала якогось примирення в стосунках. Для когось це важливо. 17.8, карта сили. Угу. Начебто приобретеш ще й силу, наповнишся оцим ось, ну, заемоціонуєш правильно, розумієте? Ну, полегше тобі від того, що ти помиришся з родичем. Так, для тебе це буде як подарунок. Далі. Знову ж таки, що це до тебе прийде як подарунок, ти зрозумієш, скільки ти потерпіла, і начебто от сім'я восстановиться. От тут саме бачу чомусь про сім'ю, про кровних родичів. Зрозуміли мене? Так, і от знову ж таки карта того, що ти, начебто, знаєш, як оцією підтримкою ти начебто виростеш цією підтримкою сестринською, тут саме, ну, можливо, просто кровників, бо карта тут і сестра, і брат є. Ти наповнишся силою, начебто, відчуєш цю підтримку і зможеш от вирости прямо, можливо, розширитися, звільнитися від якогось, от начебто одягнеш крила і підеш, ну, продвигатися іще більше. Розумієте? В тому, в чому ти тільки починала. Дитина тут саме в позиції нового початку. Далі, що ще нам треба знати? Буде розмова з чоловіком, з якимсь по телефону. Тут видається інформація, що по телефону всередині. І те, що ти почуєш, це буде правда. Підказка. Те, що ти почуєш, це буде істина. Людина, яка для тебе близька. Не просто людина з вулиці, не просто якийсь там ну, сусідній прохожий, людина, яка для тебе нічого не значить, а дійсно людина, яка для тебе дуже важлива, людина всередини твого дому, можливо, навіть з самого твого дому. Далі. Повідомлення. Знаєте, що як кажуть? Про те, що ти знайдеш спосіб, от знову таки йдуть кровні родичі, кажуть про те, що ти, це очередне послання, про те, що ти отримаєш інформацію якось, як вийти із застою, спланувати, як спланувати і вийти з того рівня, на якому ти є. І також кажуть про те, що тебе підтримують кровні родичі, можливо ж та сама сестра або той самий брат. Далі. От кажуть, знаєте, як не бійся того, що ти можеш щось втратити, щось, можливо, навіть фінансово, тому що цим самим ти вийдеш на інший рівень, ти зможеш перейти на рівень, де в тебе буде вибір. Що за вибір?
Де ти при цьому всьому отримаєш якихось нових друзів. Так, о, снаружи, розумієте? Тобто тим, що ти, можливо, зараз щось втрачаєш, тебе це не повинно колихати. Я балакаю без грубості. Тебе це не повинно тривожити, ти начебто щось зруйнуєш, але цим самим вийдеш на новий рівень, і в тебе буде вибір потім, в тебе будуть друзі, ну, більший круг, розшириш круг общення. Зрозуміли? По карті суду, по справедливості. Розумієте? Що ще? <clears throat> Що в минулому? Ворог, який залишається в минулому. Так, на ворогу карта смерть, і кажуть, що з цього ворога, начебто ти вирішуєш якийсь урок, ну, закриваєш якийсь урок і приобретаєш опыт, тобто ставиш крапку і от розумієш, що от більше я так не дозволю, і тепер я буду знати. Твій ворог залишається в минулому. Шикарно. На карті ворога карта смерті. Так, негатив залишається в минулому. <clears throat> Що ще? Це все по правосуддю, знову ж таки кажуть. Так, казённый дом і дорога. Куди? Хвороба, про що? Придбати. Що придбати? Документи. Так, дівчатки, тим, хто засижувався з якимись справами, відкладав справи у лікарів, чуєте, що я вам зараз кажу? Тим, що хто засижувався з справою у лікарів, або саме вас, або когось із родичів, вам кажуть про те, що треба, знаєте, як обстежитися, і при тому дуже швидко, тобто не затягувати. А хтось у вашому домі хворіє, або ви хворієте, ну, не дай Бог, звичайно. І кажуть про те, що треба знайти спосіб придбати якесь обстеження і отримати якийсь результат. Не засижуйтеся. Зрозуміли мене? І знову карта цей. В когось, можливо, це батько. Зрозуміли мене? Хтось із родичів. Ви можете змінити тут. Карта доля каже про те, що зараз ви ще можете встигнути пролікуватися вчасно. Розумієте? Це тривожний дзвоночок. Що ще нам треба знати? Так, те, що ви в цьому обстеженні ви можете дізнатися те, чого ви не знаєте, і зуміти очиститися, тобто вилікувати це. Розумієте, про що я кажу? Так, рішення є. Давайте візьмемо вам пораду. Угу. Так, источник. По правосуддю. Ось дивіться сюди. Можливо, знаєте, як побачення? Вам кажуть про те, що краще дивитися правді в очі, навіть яка б це не була хвороба, краще зустріти її обличчям і вчасно, ніж потім боятися не ходити до лікарів, я не знаю, там до кого ще, до цілителів, і просто казати: та нехай буде, якось воно буде, якось саме воно не порівняється. Вам кажуть про те, що ви зараз ще можете це питання вирішити, вирішити собі во благо. І далі кажуть, що ви саме, можливо, саме ви, той, хто слухає, источник того, щоб донести до сім'ї, що треба приймати це рішення зараз. Розумієте? І тоді все буде по справедливості, і тоді все буде, ну, грубо говоря, більш-менш. Ви зараз ще можете повлияти на ці события.
Одягайте інформацію правильно і во благо для себе. Благодарю за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, коментарі. Нехай кожне послання знайде своє серце. І чекаю зворотній зв'язок, звичайно.